Режисер Андрій Білоус, який є директором а, молодого театру і був звинувачений у сексуальних домаганнях, залишився на посаді, оскільки для його звільнення потрібна ухвала слідчого судді. Департамент культури К М Д А не може відсторонити Білоуса без правових документів, які підтверджують порушення або ухвалу судді. Ну і на початку лютого департамент культури звертався до Національної поліції України, аби з'ясувати, чи відкрили проти директора, художнього керівника молодого театру кримінальне провадження. І у березні правоохоронці відповіли, що внесли до реєстру досудових розслідувань заяви адвоката в інтересах колишніх студенток Київського університету театру, кіно і телебачення імені Карпенка Карого щодо сексуальних домагань з боку Андрія Білоуса. Ну і нагадаю, друзі, що Андрія Білоуса звинуватили у цих домаганнях кілька дівчат, які або працювали з ним, або навчалися у нього. Ну і поліція ж відкрила все ж кримінальну справу, а в університеті Карпенка Карого розпочали службове розслідування і відсторонили Андрія Білоуса від викладацької діяльності до завершення розслідування. Але, як бачимо, у молодому театрі Андрій продовжує працювати.